Сегмент К Л S. Значить, це в нас Білоба К Л П. Даний гібрид я би рекомендувала, він пластичний, він адаптивний, але все ж таки я рекомендую його більше вирощувати в зонах більш таких інтенсивних, при інтенсивних технологій з більш достатнім зволоженням. Все ж таки адаптивність в нього гарна, але краще він себе проявляє, реалізує і показує саме в умовах з більш таким середньо, середньодостатнім зволоженням.
Рулі шапки непогані стоять, ну, ну тут совка поработала. Тут, грубо говоря, на квадратний метр дві-три штуки.
Тоді він себе дуже гарно розкриває. Гібрид даний у нас стійкість до,
Ну, такий він рідкуватий для нас, може там тридцять п'ять до сорока тисяч є.
до вовчка є, в нього він п'ятирасовий.
Ну і п'ятирасовий. У нас з вовчком проблеми на полях, то для нас на шість плюс сім, сім раз.
Що я хочу зазначити по білобі, що він гарну стійкість має до хвороб. Наприклад, така хвороба, як чорна іржа, вона дуже часто у нас проявляється при спекотних умовах. Дуже часто рослини уражуються і швидко засихають, не встигаючи виповнити врожай, тому що рослина просто зсихається. Даний гібрид білоба, він дуже високу стійкість має до цієї хвороби. Чорна іржа – це для нас така стандартна хвороба, тому стійкість до цієї хвороби вона має бути, і білоба є флагманом в цій е, стійкості. Білоба не уражується чорною іржою, вона залишається зеленою, вона вегетує, відповідно, вона може до кінця налити та виповнити ваш врожай. Стійкість до всіх основних хвороб, це склеротиніоз, це е, плазмопара, ми е, також є присутньою. Гарна виповненість, високий потенціал, але в умовах, в правильних умовах. Як його можна відрізни-, відрізнити? Він чудово виділяється. Це в нас така гофріроване, так, гофріроване, гофріроване листя, його чудово, прекрасно видно, він виділяється саме оцим. Тому іноді після внесення там гербіцидів здається, що це там фітотокс, хто не можна сплутати, наприклад, а не, це не так, це сама така гібридна особливість цього, цього гібриду. Тому не лякаємося, це він так виглядає. Це є е, нормально. Е, наразі в мене